Всіх вітаю, друзі! В мережі почала ширитись інформація про те, що на польсько-українському кордоні відтепер не пропускають не тільки вантажівки, а також і легкові автомобілі, в тому числі з дітьми. Про це повідомляє одна українка в себе в соціальній мережі, додає також фотографії з кордону і пише також цілий пост про це. Ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал підтримувати. Тож дякую, друзі, кожному з вас. В мережі почала ширитись інформація про те, що починаючи з 23 грудня на пунктах пропуску, де триває блокада кордону, правоохоронці та прикордонники припинили пропуск транспорту через польсько-український кордон, включаючи легкові автомобілі. Жінка з України повідомила про величезний затор та неприємності, які виникли в результаті цієї дії. І польські поліцейські говорять, за її словами також, так, що в них є наказ не пропускати нікого, і навіть жінки і з дітьми, які їдуть в Україну, мусять стояти на кордоні. Я посилання на її пост добавлю в опис під цим відео, щоб ви могли зайти почитати. І вона пише наступне. Польські прикордонники від сьогодні не пропускають в Україну вже нікого, не тільки фури, а й легковий транспорт, тобто мене з дітьми. Нагнали поліцейських машин, мигалки повключали, їздять до кінця черги і строять українців. І все це виглядає дуже принизливо. Стоїмо на Раві Руській в 1,5-кілометровій черзі, в машині в мене троє дітей. Поляки поліцейські утішили як змогли. Ну, як комусь з дітей буде погано, то зверніться до старшого, а тут я ні при чому, нікого не пропускаємо. Тобто ми тут доти, доки моїй дитині не стане погано, запитує жінка. Пише, що вона зла і розгублена і не знає, на скільки діб вона тут. Європа, походу, досі не розуміє, яку велику послугу роблять їй українська армія і український народ. Також вона запитує про права дітей і взагалі про права людей. І як так може бути, що в центрі Європи на польському кордоні взагалі виникають ось такі дії. Друзі, пишіть, будь ласка, хто зараз пробував вчора, там сьогодні проїхати через ту саму Раву Руську з Польщі в Україну легковими автомобілями, чи були у вас якісь проблеми на кордоні і чи бачили ви там ось такі черги. Якщо ви проїжджали іншими кордонами на легкових автомобілях, то також пишіть, будь ласка, в коментарі, що там відбувається і як там зараз виглядає ситуація. Буде дуже цікаво це подивитись.
Цю дівчину звати Ніка Заруцька, і вона, власне, опублікувала ось це у Фейсбуці. Це вже також цю інформацію підхопили різні новинні сайти. Давайте розбиратися, що там відбувається. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.